Привіт, друзі! Дорогі учасники Бліц-інтенсиву! Сьогодні у нас наступний урок, який присвячений темі Hören. У цьому відео ми з вами розберемо, з яких завдань складається частина Hören і як саме їх виконувати. Отже, частина Hören триває зазвичай 40 хвилин і складається з 4 завдань. І так само, як і в частині Lesen, максимум ви можете отримати 30 балів. І щоб ця частина вважалася складеною, ви маєте дати мінімум 18 правильних відповідей. В частині Hören вам взагалі не потрібно слідкувати за часом, тому що коли запис починається, його вже не зупиняють, і він триває 40 хвилин. Частина Hören виглядатиме наступним чином. Ви сидите в класі, екзаменатор роздає вам завдання і пояснює, як їх виконувати. Ви пишете ваше ім'я на листочках, і перед тим, як ввімкнеться магнітофон, екзаменатор вас ще раз запитає, чи все зрозуміло, чи, можливо, є якісь питання. Якщо у вас є питання, якщо щось не зрозуміло, скажіть про це одразу, тому що запис вже не зупинятимуть. І важливий момент. Виконуючи кожне з завдань, у вас буде трішки часу для того, щоб прочитати спершу, про що йдеться. І тільки потім ви будете слухати оголошення. Починаємо і подивимося перше завдання. Зазвичай це 5 коротких аудіо, які ви слухаєте двічі. І особливістю цього завдання є те, що ці аудіо не пов'язані між собою, вони можуть бути на різну тематику. Це зазвичай якісь оголошення або вказівки, або може бути автовідповідач. І варіанти відповіді у вас тут richtig, falsch та А, Б, С. Тобто до кожного аудіо вам потрібно буде визначити, чи правдиве, чи неправдиве це твердження, по-перше, і, по-друге, обрати варіант А, Б або С. За це завдання ви можете отримати максимум 10 балів, і зазвичай воно триває близько 10 хвилин. В першому завданні у вас буде 10 секунд на те, щоб прочитати всю інформацію, яка є стосовно цього завдання, і потім ви вже починаєте прослуховувати. Якщо ви можете, при першому прослуховуванні одразу оберіть правильний варіант. Що стосується і richtig, falsch, і другого питання А, Б або С. Якщо вам все ж важко одразу сконцентруватися і одразу визначитися з варіантами, нічого, поставте крапку, поставте якийсь значок, помітьте собі ключові слова, і коли ви будете слухати другий раз, ви вже зможете краще почути і обрати правильний варіант. Якщо у вас вийшло під час першого прослуховування обрати і richtig, falsch, і А, Б, С, це чудово, потім ви просто зможете перевірити вашу відповідь. І далі ви так само продовжуєте виконувати завдання. Тобто по черзі ви будете слухати оголошення, і до кожного з оголошень є формат richtig, falsch і є запитання з трьома варіантами відповіді А, Б або С.
Також наголошую на тому, що в кінці частини Hören вам потрібно буде перенести ваші відповіді у спеціальний бланк. Але не робіть це одразу. В кінці у вас обов'язково буде час перенести всі ваші відповіді. За цей час, поки триває частина Hören, сконцентруйтеся максимально на виконанні кожного з завдань. Переходимо до другого завдання. Друге завдання – це монолог, тобто ви будете слухати якусь доповідь або, можливо, якусь інформацію по екскурсії, де ви є слухачем. Вам потрібно буде обрати один з трьох варіантів А, Б або С, лише один завжди правильний. І ви слухаєте, зауважте, це завдання ви слухаєте лише один раз, тому вам потрібна максимальна концентрація і увага. Кількість балів. За це завдання ви можете отримати 5 балів, і триває воно зазвичай приблизно 5 хвилин. Отже, як же ви виконуєте це завдання? Насправді це завдання трішки складніше, і у вас буде аж 60 секунд для того, щоб прочитати весь вступний текст, який описує ситуацію, і також продивитися завдання. Обов'язково читайте вступний текст, тому що там описується ситуація, де ви знаходитеся, і цей текст допоможе вам зорієнтуватися. Далі, ви читаєте завдання і підкреслюєте ключові слова, щоб бути готовим почути цю інформацію вже під час прослуховування. Ви прослуховуєте аудіо і обираєте ваш варіант А, Б або С. Не думайте дуже довго, просто продовжуйте слухати. І важливий момент – завдання йдуть по черзі, тому слідкуйте за ходом доповіді і обирайте правильні варіанти, який вам здається правильним. Якщо ви щось не почули, це нічого страшного, просто продовжуйте слухати далі. І навіть якщо ви не знаєте правильну відповідь, обов'язково оберіть один з варіантів. З вірогідністю 33% ви оберете правильно. І пам'ятайте, що, як і в частині Lesen, тут дуже важливо набрати певну кількість балів. І насправді не так важливо, за рахунок яких з завдань ви наберете певну кількість балів. Тому нічого страшного, якщо ви щось не почули, ви продовжуєте слухати і обов'язково обираєте ваш варіант. Далі, наступне третє завдання. Третє завдання – це неформальний діалог про якесь повсякденне життя та події. І метою цього завдання є перевірка, як ви можете розуміти діалоги носіїв мови. Це завдання, увага, ви теж слухаєте лише один раз, і тут формат richtig falsch. За це завдання ви можете отримати 7 балів, триває воно близько 8 хвилин, тобто це теж такий досить довгий діалог. І особливістю цього завдання є те, що вам потрібно почути детальну інформацію.
Як і в інших завданнях, у вас буде час прочитати вступний текст, і у вас на це буде 60 секунд. Спробуйте уявити ситуацію, в якій ви знаходитеся, про що теоретично можуть розмовляти ці люди. Насправді вам тут може допомогти ваша інтуїція і уява. Далі ви читаєте завдання і підкреслюєте ключові слова. Далі ви прослуховуєте аудіо і по ходу одразу відмічаєте richtig або falsch. Зауважте, що завдання йдуть по черзі, тому не зациклюйтесь на якомусь окремому питанні, просто продовжуйте слухати, щоб не пропустити далі важливу інформацію. І обов'язково ви обираєте один варіант відповіді. Він може бути правильний, навіть якщо ви щось не почули. І останнє, четверте завдання – це формальна дискусія зазвичай на радіо. Тут перевіряється ваша навичка розуміти радіо і різні подкасти. І цей формат завдання теж такий досить незвичний, вам потрібно співставити і обрати, хто що казав. За це завдання ви можете отримати максимум 8 балів. Це досить тривала дискусія, близько 12 хвилин буде тривати аудіо. І ви прослуховуєте це завдання 2 рази. Це дуже добре. Ви зможете себе перевірити. У вас буде 60 секунд на те, щоб прочитати вступний текст, визначити тему і учасників дискусії. Будьте уважні, хто і про що буде дискутувати в цій програмі. Далі ви читаєте завдання і обов'язково підкреслюєте ключові слова. Тут я раджу при першому прослуховуванні визначити доповідачів та тему, взагалі визначитися, хто за, хто проти, які аргументи вони приводили. І також, якщо ви впевнені, обов'язково обирайте варіант А, Б або С, якщо ви почули. Особливістю цього завдання є те, що питання йдуть не по черзі. І тому ви можете виконувати будь-які завдання, якщо ви почули, якщо ви вважаєте, що це правильно, обирайте ваш варіант. І під час наступного прослуховування ви вже концентруєтеся на більш складних завданнях. І також, звісно, перевіряєте ваші відповіді, які ви дали під час першого прослуховування. І після того, як завершилося четверте завдання, у вас обов'язково буде час перенести ваші відповіді у спеціальний бланк, який зазвичай знаходиться в кінці. Ідемо далі. Скільки балів потрібно набрати? Тут система така сама, як і в частині Lesen. Якщо у вас від 27 до 30 правильних відповідей, тобто фактично 3 помилки можна зробити, у вас все рівно буде sehr gut. Далі, якщо у вас від 24 правильних відповідей до 26 це gut. Далі від 18 і вище це bestanden. І якщо у вас 17 правильних відповідей або менше, це nicht bestanden.
Але ви можете цю частину теж перескласти. Фактично кожну з частин можна перескладати скільки завгодно разів, але якщо ви хочете отримати повний сертифікат, то у вас буде лише один рік на те, щоб перездати якусь частину. А тепер поговоримо про топ помилок, які роблять кандидати в частині Hören і які вам робити не потрібно. Зараз я буду казати досить такі банальні речі, але мій досвід показує, що краще це проговорити, ніж потім отримати нижчі бали. Тому обов'язково напишіть ваше ім'я на роботі. Крім того, не розмовляйте під час прослуховування, намагайтеся сконцентруватися на вашому завданні, на вашому листочку. Вам допоможе, якщо ви будете підкреслювати ключові слова. Тоді ви зможете почути або ці слова, або їх синоніми, і це допоможе вам обрати правильний варіант. Крім того, не намагайтеся зрозуміти усі висловлювання. В деяких завданнях, які ми з вами проговорили, будуть розмовляти носії мови. І навіть для рівня B1 це не просто розуміти носіїв мови, особливо якщо вони швидко розмовляють або на якусь складну тему. Це нормально, якщо ви якісь окремі слова не розумієте. Спробуйте сконцентруватися на тих словах, які ви розумієте, спробуйте уявити ситуацію і обрати тоді ваш варіант. Обов'язково читайте вступні тексти і потім завдання, щоб краще зрозуміти, в якій ситуації ви знаходитесь. Також ще раз наголошую на тому, що не зациклюйтесь на одному з питань або завдань. Ваша основна задача – набрати максимальну кількість балів. Навіть якщо ви загубилися і щось не почули, нічого страшного, ви продовжуєте слухати, щоб за наступні завдання отримати максимум балів. Не залишайте питання без відповіді, навіть якщо ви не впевнені, якщо ви не знаєте, просто вгадайте і оберіть один з трьох варіантів або один з двох варіантів, richtig, falsch. Тобто 50% або 33% ймовірності, що ви оберете правильний варіант. Спробуйте вгадати. В частині Hören взагалі не потрібно звертати увагу на час, тому що коли почнеться запис, він вже не зупиняється. У вас буде 4 завдання, які будуть звучати по черзі. В кінці у вас теж буде достатньо часу перенести ваші відповіді. Також, коли переносите ваші відповіді, будь ласка, робіть зрозумілі позначки. Вам потрібно зробити хрестик. Якщо це варіант А, Б, С, ви повністю закреслюєте цей квадратик і ставите хрестик. Якщо це richtig, falsch, це буде такий прямокутничок, який ви теж закреслюєте.
Так, щоб було зрозуміло, який варіант ви вважаєте правильним. І у мене є для вас домашнє завдання. Спробуйте зробити частину Hören самостійно. Ви можете скористатися тим посиланням, яке я додаю, це посилання на сайт Goethe-Інституту Україна, або зайти на сайт Goethe-Institut Berlin, або інші місця, знайти частину Hören, прослухайте аудіо, оберіть ваші варіанти і потім перевірте себе. Навіщо це робити? Для того, щоб перевірити, чи дійсно ваші знання відповідають рівню B1. Так, як робити частину Hören самостійно? Ви обов'язково слухаєте лише один або два рази, як написано у завданні. Знайдіть час, якесь затишне тихе місце, виділіть на це приблизно 40 хвилин і зробіть усі завдання разом. Усі завдання по черзі, щоб подивитися, наскільки вам легко, наскільки вам важко, можливо, ви втомлюєтеся. Це дуже цікавий досвід для розуміння, чи готові ви взагалі йти на іспит. Далі, не користуйтеся словником, перевірте себе і подивіться, які у вас були помилки, скільки балів ви набрали. Якщо у вас майже всі відповіді правильні, ви 100% готові, можете йти складати цю частину Hören навіть завтра. Але якщо у вас близько 60-70 балів, тут, я думаю, ще потрібно потренуватися. Тому що на іспиті зазвичай показники гірші, ніж коли ви робите це самостійно. Це зрозуміло, через стрес, через різні обставини. Ви можете трішки гірше почути завдання. Якщо ви зробили цю частину Hören і було досить багато помилок, не переживайте. Це просто означає, що вам потрібно більше слухати. Можна натренувати все, і ви будете все розуміти. Потрібно трішки часу, і найкращий варіант натренувати цю частину Hören – це просто регулярно слухати і робити завдання. І дуже рекомендую вам пропрацювати ваші помилки. Якщо ви щось не зрозуміли, зазвичай це відбувається через лексику, через те, що ви не знали цього слова, або групи слів, або виразів. Продивіться манускрипт, обов'язково знайдете там якісь нові цікаві слова, які ви зможете запам'ятати, і якщо вони зустрінуться вам на іспиті, ви вже будете їх знати. Тому зараз ви переходите на сайт Goethe-Інституту і робите частину Hören. Бажаю вам успіхів!